Всім привіт! Шоу «Ранок вдома» починається.
Новий день ви зустрічаєте в компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрьського.
А також маестро Костянтина Драгульова і шеф-кухара Яна Нгуєна. Яна, що сьогодні в нас в меню?
Вітаю! Сьогодні ми приготуємо, у нас буде курча лемонграс, смажене з рисом. Та ще в нас буде моцарелла, тертий томат і сільський хліб.
Я вже хочу на кухню.
Так, спокійно, спокійно. Попереду багато цікавого. Найближчі дві з половиною години наша команда покаже та розповість історії про героїчних собак-рятувальників з Павлограда.
Дивовижну історію рідної мови та як боротися з суржиком.
Про світових зірок, які одягаються в українські бренди.
Та як вони ж допомагають українцям рухатися до перемоги за допомогою свічок.
А ще зіркові гості, музика, мультфільми. Бажаємо всім доброго і спокійного ранку, за який, звичайно, як завжди, ми вдячні нашим Збройним силам України.
На календарі двадцять перше лютого. В цей день у тисяча вісімсот четвертому році у Уельсі відбулася перша поїздка паровим локомотивом. Налякані уельсі назвали машину Роберта Тревітіка «вогняним драконом».
За чотири години у п'яти причепних вагонах перший локомотив перевіз десять тонн залізної руди і сімдесят пасажирів на відстань п'ятнадцять кілометрів. І все це трамвайною колією.
А після цього ідею відклали в довгий ящик на цілих вісім років, бо інфраструктури для такого транспорту не було, та й виготовлення локомотивів надто дорого обходилося.
Про інші винаходи та події двадцять першого лютого дізнаємося з рубрики «День в історії».
двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народився один із найвідоміших дизайнерів двадцятого століття Юбер де Живанши. Шлях у світ моди він почав в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли відкрив свій перший бутик в Парижі. Йому було лише двадцять чотири роки. Головною музою кутюр'є стала актриса Одрі Гепберн. Їй він присвятив перший аромат модного дому парфюм Лінтерді. Легендарна чорна сукня з фільму «Сніданок у Тіфані» – творіння де Живанши. Багато моїх клієнток говорили, що чоловіка своєї мрії вони зустріли в маленькій чорній сукні Живанши, розповідав дизайнер. Елегантність – головна характерна риса колекцій модного дому. Серед клієнток де Живанши були перша леді С Ш А Жаклін Кеннеді, актриси Марлен Дітріх та Елізабет Тейлор. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року побачив світ американський тижневик The New Yorker. Його заснував репортер Гарольд Росс разом зі своєю дружиною Джейн Грант. Подружжя поставило собі за мету створити видання для поціновувачів тонкого гумору. І їм це вдалося.
Здебільшого The New Yorker спеціалізується на темах, пов'язаних з літературою, кіно та музикою, а ілюстровані обкладинки – його візитна картка. Один з номерів The New Yorker був присвячений ситуації в Україні. На обкладинці президент Володимир Зеленський стоїть у центрі поля бою з піднятим вгору українським прапором. Автор обкладинки, американський ілюстратор Баррі Бліт, назвав її «Стійкість». Сьогодні тираж видання понад один мільйон екземплярів. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року український спортсмен Сергій Бубка встановив світовий рекорд зі стрибків із жердиною, подолавши висоту шість метрів п'ятнадцять сантиметрів. Ця подія відбулася в палаці спорту «Дружба» в Донецьку. Рекорд протримався двадцять один рік, допоки французький спортсмен Рено Лавіллені не взяв висоту шість метрів шістнадцять сантиметрів. Бубка став першою людиною в світі, яка стрибнула вище шести метрів. За свою спортивну кар'єру він встановив тридцять п'ять світових рекордів, став олімпійським чемпіоном і володарем різних титулів. Його тричі визнавали найкращим спортсменом світу. Крім того, Сергій Бубка занесений до книги рекордів Гіннеса як спортсмен з найбільшою кількістю світових досягнень у легкій атлетиці. А яким буде двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.